Якщо ви любили дивитися чи читати Гаррі Поттера, то точно пам'ятаєте, що таке Фелікс Феліціс. Правильно, це зілля удачі. І погодьтеся, було б класно знати, як його зварити у реальному житті. На жаль, такою інформацією я з вами нині не поділюся, а от розказати про гру, у якій ви відчуєте ви себе справжнім майстром чи майстриною зіллєваріння, можу. Хоч у ній не лише потрібно буде варити зілля, але давайте не будемо забігати наперед, а дізнаємося про гру поступово. Мене звати Віталік, вітаю вас на моєму каналі, і це огляд на гру Potionomics. Тож дізнаємось, про що вона. Potionomics – це рольова гра, розроблена у дві тисячі двадцять другому році студією Voracious Games. Гра надає нам можливість приміряти на себе роль юної відьми на ім'я Сільвія, яка нещодавно закінчила своє навчання у школі зіллєварів і тепер повинна керувати старим магазином свого вуйка. Проте вона одразу ж стикається із труднощами, оскільки окрім магазину на неї перекинули й борги дядька, і тепер злісна колекторка вимагає величезну суму. А єдиний спосіб її отримати – це перемогти на турнірі, де змагаються найкращі майстри із зіллєваріння. Окрім того, що нам доведеться варити зілля для турнірів, будувати ретельно плани і стежити за купою усього, з чим стикаються юні ФОПи, нам також потрібно буде завести друзів у новому для нас місті. Адже саме завдяки їм ми зможемо розширити наш магазин, дізнатися нові для себе речі у професії, а також відправляти їх у пригоди, щоб вони допомогли знайти рідкісні інгредієнти. А тепер поговоримо про все це більш детально. Основа гри все-таки зіллєваріння. І як на мій погляд, той, хто придумав цю систему, у школі любив математику. Адже результуюче зілля у грі не залежить від того, чи кинули ви кусок сушеної мандрагори й око тритона, а від пропорцій магічних елементів, що містять ті чи інші інгредієнти. Тому одне й те саме зілля може вийти від поєднання абсолютно інших елементів кожного разу. Кожен інгредієнт має в собі, окрім різних магічних елементів, ще й відповідне їх числове значення, а також деякі ще позитивні чи негативні ефекти, які напряму впливають на вартість зілля. Деякі рецепти потребують рівних пропорцій, як от один до одного, інші ж два до одного та одного. Але цим усе не завершується, адже окрім правильного поєднання пропорцій, зілля також мають свої ранги. І чим більше магічних елементів потрапило у казан при варці, тим якісніше буде зілля, а це впливає не лише на ціну, а й ефекти, які мають зілля. Проте не думайте, що вам вдасться одразу виготовити зілля вартістю у три тисячі золотих, адже для цього вам буде потрібен казан, що може вмістити під дев'ятсот магічних елементів, а стартуєте ви із вдесятеро слабшим. Ну і так, варка зілля займає певний ігровий час. Це від двох і до двадцяти з чимось ігрових періодів. Додаючи пальне, звісно ж, можна скорочувати цей час. Одразу розкажу, що таке ігровий період та з чим його варити у казані. Гра поділена на тижні, а тиждень у свій час на дні. У кожному дні є шість ігрових періодів, за які ми можемо займатися своїми справами. Наприклад, щоб відкрити магазин, потрібно два часові періоди, щоб злітати у місто та поговорити із людьми, чи закупити інгредієнтів, доведеться відвалити один часовий період. А також ще купа інших активностей, і ціни на них стартують від одного часового періоду.
І як у житті, головній героїні Сильвії потрібно спати, щоб набратися сил на новий день. Тож заганяти її до смерті вам не вдасться. Скажу чесно, я дуже здивувався, коли мені довелося продавати перші зілля. Просто я граю у симулятор магазину на телефоні і там на все сталі ціни, і продаж відбувається одною кнопкою. А от творці Potionomics пішли далі і впровадили цілу карткову гру для торгівлі та продажу, такий собі невеличкий Hearthstone. Отже, як ми продаємо товар? Ми можемо продавати товар одразу за ту ціну, яка вказана на ціннику, а можемо поторгуватися як на базарі. Правда, приміряти на картонці зілля ніхто не буде. Наша задача зацікавити покупця і навішати на вуха всяких казок про те, яке зілля прекрасне і як воно буде личити. Чим більше ми заінтересуємо покупців, тим більше вони будуть готові нам заплатити. Тут і починається гра у карти. У покупців є шкала інтересу та очки на очікування. За свій хід Сильвія може викидати карти, кожна з яких має свої ефекти, як от підняти ціну чи рівень інтересу, збільшити терпіння покупця чи підняти щит, що захистить від стресу. Кожна карта віднімає певну кількість балів очікування, і якщо їх зовсім не залишиться, то ніхто нічого не купить. Торгівлю можна закінчити достроково, або відповідними картами, які ще додадуть трішки до вартості товару. У самої ж Сильвії є шкала стресу, так звані штрафні санкції, і чим цей рівень буде вище, то важче вам буде торгуватися, адже з колоди ви просто не зможете витягувати нові карти. І якщо при торгівлі у магазині це не так сильно помітно, то на турнірах це може реально призвести до поразки. У грі є купа різних персонажів зі своїми особливостями поведінки, і це добре видно у процесі торгівлі з ними. Вони починають із різним рівнем зацікавленості, у кожного є своя границя того, скільки часу ми можемо їм набріхувати, та свій набір фраз і рухів. Тут розробники прям вклали душу. Це прекрасно видно у всіх деталях. Попри те, що я не фанат карткових ігор, але з моєї точки зору система реалізована досить непогано та цікаво. Як я вже казав раніше, наша головна героїня по вуха у боргах. І поки вона не збирається шукати собі папіка, то єдиний спосіб усе виплатити – перемагати на турнірі. Турнір проходить декілька тижнів, і в кінці кожного тижня ми будемо змагатися, виставляючи на показ наші найкращі зілля. Умови турніру і потрібні товари ми знаємо заздалегідь, тому наше основне завдання лише готуватися та перемагати. Складність у тому, що кожного разу потрібні зілля стають усе складніші, потрібні дорожчі інгредієнти, кращі котли та купа золота, щоб усе це собі дозволити. Тож не думайте, що все буде аж настільки просто. Для того, щоб отримати інгредієнти, далеко ходити не потрібно. Potionomics дає три варіанти на вибір. Перший – це купити, другий – відправити героя в експедицію, а третій – зробити пожертву гільдії. Чесно кажучи, мій улюблений варіант – це не мати героїв. З тим, як ви будете прогресувати по грі, ви відкриватимете усе сильніших героїв. Але давайте я краще коротко розкажу про саму механіку.
Ви можете споряджати героя у конкретну зону, яка містить ті чи інші інгредієнти, і навіть елементи декору чи паливо. Герої мають свій запас здоров'я та мани. Здоров'я, очевидно, потрібне для бійки, а от мана – це кількість тих, кого може перемогти герой і забрати в нього ресурси, тобто інвентар. Окрім того, що ми можемо варити зілля на продаж, ми також можемо давати їх нашим героям, щоб збільшити здоров'я, ману чи послабити ворогів певного типу. А от деякі експедиції потребують просто конкретного зілля. Чим більше ми пройдемо в експедиції, тим більше інгредієнтів отримаємо. Усе дуже просто. Ну і звісно, кожна зона потребує свою кількість ігрового часу, тому інколи ми можемо відправити героїв декілька разів за день або лише один. Спосіб другий – купівля. Просто купуєте у відповідного ен пі сі потрібний вам ресурс. От і все. Хоча стоп, не все. Для того, щоб ен пі сі міг розширити свій асортимент, ви, окрім того, що маєте знайти новий інгредієнт, так ще й на халяву віддати його, щоб персонажка могла його з'їсти і на наступний день принести його у магазин на продаж. Система така, ніби вас обкрадає офіс з Дніпра, але як вже є. Третій спосіб – донати у гільдію. Кожного дня вам пропонують три випадкові експедиції із заздалегідь відомою нагородою. Ви можете задонатити на кожну по декілька разів, більше донату – кращий результат. Але от отримати все можна лише наступного дня. Ну так, є ще четвертий спосіб, але він мега дорогий і ненадійний. Купити скриню скарбів. І чесно скажу вам, це ще та лотерея. Звісно, це ще не усі механіки, які присутні у грі. Є ще такі поняття, як дошка оголошень, де вас просять приготувати конкретні зілля, чи можливість витримувати зілля у спеціальних бочках, від чого їх ціна росте, прикрашати свою крамницю різними шпалерами чи типами підлоги, а також навіть можна мати власний сад чи завести романтичні стосунки. Але я б волів дати вам самим можливість це все дослідити, а не розказувати в деталях, щоб позбавити елементів несподіванки. Я вже згадував, що у Potionomics є й інші персонажі, окрім нас самих, із якими можна та й треба взаємодіяти. Коротко їх можна поділити на три групи – це добування ресурсів, покращення крамниці та вплив на торгівлю. Але окрім усіх цих базових дій, ви можете також будувати стосунки із героєм, заводити дружбу чи навіть ходити на побачення та закохуватися. Але як і у житті, на це все доведеться відвалити купу ігрового часу. А його тут і не так вже дуже багато, особливо при першому проходженні, коли усі дедлайни будуть тупо горіти. Кожен персонаж по-своєму гарно попрацьований. Хтось милий, хтось виглядає і говорить так, ніби хоче вас убити, а з іншими взагалі не хочеться мати жодних ні ділових, ні романтичних стосунків. Але як і з ким заводити дружбу та романтику вирішувати вам, адже гра не накладає жодних обмежень. На цей раз, говорячи про те, що мені сподобалося, а що ні, у Potionomics хочу почати із зауважень, а їх назбиралося чимало. Герої експедиції не приносять речі у магазин, а нам треба йти до них самостійно. Також хотілося б хоч якийсь індикатор того, що герой вже завершив похід і можна забрати речі. Коли розвиваєш стосунки з персонажем, то немає жодного індикатора, скільки ще подарунків та походів у кіно треба зробити.
тому я просто дарував подарунки кожного дня. На інгредієнтах не вистачає позначки, що його вже можна купувати в ен пі сі, тому інколи я відкладав не те, що треба, і використовував рідкісні інгредієнти, які ще не клонував. На жаль, гра не проговорює, що якщо ти відмовляєш комусь у продажі зілля, то в цей день ти продаси на одне менше, і воно повернеться в інвентар. Я ж думав, що воно повністю зникає. Також хотілося б мати можливість робити декілька різних колод карт, а не кожного разу робити повну заміну. Гру не можна продовжити після фіналу, тому варто робити сейв, якщо хочете потім щось доробити, а починати спочатку бажання немає. Найбільший мінус – це відсутність можливості записувати рецепти зіль. Коли ти готуєш зілля вже в десяте, а то й більше, то хочеться мати можливість заповнити казан однією кнопкою, за рецептом, який ти вже колись використовував. Але, на жаль, доводиться кожного разу рахувати по-новому. Насправді, цей список більше як побажання, бо вставити сюди щось таке, що абсолютно відіб'є бажання грати у гру, я не можу. Забув сказати, гра лише на Windows, тому комусь точно не повезе. З позитивного дуже хочу зазначити шикарну як музику, так і графіку. Чесно кажучи, я не можу уявити Potionomics у якомусь зовсім іншому стилі. На мій погляд, ці два пункти тут просто ідеальні, але, як то кажеться, кожному своє. Не можу ще раз не сказати про ен пі сі у грі. Розробники справді виплекали їх, і ти легко можеш розрізнити їх, не дивлячись на зовнішній вигляд, а лише читаючи їхні репліки. Хоч пройшло вже багато часу, відколи я грав її востаннє, але досі пам'ятаю різницю у характерах персонажів. У додачу хочу ще сказати, що карткова гра не набридла за декілька годин, бо раунди не тривають по двадцять, а то й тридцять хвилин. Гра постійно тримає у динаміці, хоч і інколи досить напруженій. Ну що, перейдемо до висновку. Potionomics – це наразі єдина гра про зіллєваріння, яку мені доводилося грати. І, на жаль, чи на щастя, я не маю з чим її порівнювати. Проте вона точно варта того, щоб потратити на неї свій час. Милі персонажі та палаюча срака від дедлайнів, чаруючий всесвіт та симулятор торгашки на базарі. Балансуйте між роботою та особистим, борговою ямою і геройськими походами, фліртом з демоницею і походом на ринок. Гра має чим дивувати і чим втримувати на собі твою увагу. Не варто вважати, що через мило намальовану головну героїню ви відчуєте себе у безтурботному раю. Але для безтурботного раю можна пограти в Майнкрафт в креативі. А Potionomics потрібно грати, щоб відчути себе живим. Бо Potionomics, як і життя, має свої прекрасні сторони і ще більшу купу проблем. Варіть зілля, відкривайте для себе життя ФОПа з боргами по кредитах, будуйте особисте життя і розв'язуйте проблеми та отримайте від цього задоволення у Potionomics. На цьому я буду завершувати цей огляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, і діліться своїм досвідом, якщо ви вже знайомі з цією грою. З вами був Віталік, дякую, що дивитесь, грайте ігри в своє задоволення та до нових зустрічей.